В цьому випуску Динамо має намір підсилитись двома легіонерами на зимовому трансферному ринку. Анчелотті особисто зізнався Луніну, коли він посадить Куртуа у запас. Енцо Мареска вперше прокоментував допінг-скандал Мудрика. Шахтар та Динамо дізнались своїх суперників в плей-офф юнацької ліги чемпіонів. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нові футбольні новини. В перенесеному матчі восьмого туру чемпіонату Португалії Бенфіка на виїзді здолала Насьонал з рахунком 2-0. Орли, попри свої спроби, ніяк не могли забити, лише по перерві зумівши відкрити рахунок. Улісе зіграв рукою у штрафному майданчику, суддя призначив пенальті, який бездоганно виконав Ді Марія. І саме Анхель же подвоїв рахунок, скориставшися панікою захисників Насьонала. У підсумку Бенфіка здобула перемогу, яка дозволила набрати команді 35 очок. Також Міжнародний центр спортивних досліджень розмістив Анатолія до рейтингу найкращих воротарів семи топових чемпіонатів за важливим для цих гравців показником сейвами. Головною умовою списку стало те, що воротар повинен відіграти мінімум 630 хвилин у національному чемпіонаті свого клуба, тож Трубін важкою працею виборов собі місце серед лідерів. Мадридський Реал переміг Пачуку в фіналі міжконтинентального кубка з рахунком 3-0. Після цього матчу воротар мадридців Андрій Лунін здобув свій 11-й трофей у клубній кар'єрі та обійшов гравця Арсенала Олександра Зінченка, який в свою чергу виграв 10 трофеїв. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті також провів розмову з українським голкіпером та повідомив йому, коли він матиме ігровий час. «Ти точно гратимеш у Кубку Іспанії», – сказав Анчелотті Луніну. Тож королівський клуб на стадії 1/16 фіналу на виїзді зіграє проти Депортіво Мінери, яка виступає в четвертому іспанському дивізіоні. Тому у цьому матчі ворота вершкових буде захищати саме український голкіпер. Вінгер Челсі Михайло Мудрик та його оточення вважають, що заборонена речовина могла потрапити в організм українця разом з їжею, що містить імуглобін. 23-річний українець та лондонський клуб очікують результати проби Б, але близькі до нього люди вважають, що він не винуватий і що це буде доведено. Челсі також не вірять, що український гравець вживав допінг. В клубі готові захищати футболіста, вважаючи, що він або зазнав невдачі не з власної вини, або отримав неправильний результат проби А. Також наставник Челсі Енцо Мареска вперше прокоментував ситуацію з Михайлом. Щодо Мудрика є заява клубу, більше додати нічого, крім того, що ми всі підтримуємо та віримо в Мішу. Є спільна підтримка, ми довіряємо йому. Коли трапляються такі речі, то ти маєш повністю підтримувати гравця, а Мудрик гравець Челсі, він один з гравців нашої команди, з яким я на контакті. Поки що немає інформації, скільки може тривати ситуація з розслідуванням. Таке у футболі трапляється не вперше, ми знаємо, що треба робити. Звичайно, ми всі засмучені, але ми тут, щоб підтримати Мішу. Він не може тренуватися, ми чекаємо, а клуб дає Мудрику підтримку.
Тут справа не конкретно в ньому. Будь-який гравець, з яким таке трапляється, потребує підтримки. Немає значення йому 20 чи 30 років, він українець, італієць чи англієць. Усім потрібна підтримка, справа не в Михайлі, його віці чи його рідній країні. Тож я тут, щоб підтримати Мішу, ми всі віримо, що він невинний. Чи його кар'єра в Челсі закінчена? Я так не думаю. Ні, я думаю, що він повернеться, але ми не знаємо, коли це станеться. Немає сумнівів, що він повернеться до складу. Усі в Челсі здивовані тим, що сталося, і засмучені. У швейцарському Ньоні відбулось жеребкування однієї 16-ї фіналу юнацької ліги УЄФА. Українські команди «Шахтар» та «Динамо» пішли різними шляхами у цьогорічному розіграші, тож в підсумку гірникам в суперники дістався Хофенхайм, тоді як «Динамо» зустрінеться з італійською «Аталантою». Варто додати, що матчі відбудуться 11 або 12 січня, наразі точні дати проведення зустрічей невідомі. Екс-форвард «Динамо» Віктор Леоненко прокоментував роботу Маріно Пушича на чолі «Шахтаря». Шахтар грає дуже нестабільно, і можу сказати, що гірники не вгадали з тренером. Прочитав інтерв'ю Пушича, де він каже, що Шахтар проводить фантастичний сезон. Який там він фантастичний? Ви на якому місці йдете? Чи він думає, що Янг Бойс обіграв і життя вдалося? Таких як Пушич я називаю позитивчики, він сам себе переконує, що все класно, Шахтар робить усе, щоб чемпіонат виграло «Динамо». Якби мені дали завдання знайти тренера для Шахтаря, то я б знайшов. Але я не хочу замість когось робити чужу роботу. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі висловився про форварда Артема Довбика після переможного матчу в Кубку Італії проти Сампдорії. Довбик зробив дубль, я сподіваюся, що він розквітнув. На жаль, він тренується не так, як може це робити, тому що має багато незначних проблем. Гравець таких габаритів не може набрати форму за тиждень, оскільки ми дуже мало тренувалися. Тож я переконаний, що він є чемпіоном, і він повинен нам це показати. У Артема потужна фізика, яка потребує належного тренувального процесу. Голів йому бракувало, але вони допоможуть краще працювати на тренуваннях. Це важливо як для нього, так і для Роми. Лічені дні до бою Усик Ф'юрі. Зроби поєдинок ще цікавішим з Favbet та бонусом для нових клієнтів за посиланням в закріпленому коментарі. Київське «Динамо» активно працює над підсиленням складу в рамках зимового трансферного вікна. Київський клуб шукає двох вінгерів-легіонерів, по одному на кожен фланг. На правому фланзі київській команді потрібен новий гравець, адже Андрія Ярмоленка часто турбують травми, а от Назар Волошин не зміг набрати оптимальну форму в першій частині сезону. На лівому фланзі у «Динамо» є Владислав Кабаєв, який стабільно виходить на поле, але клуб шукає надійного дублера для нього, адже Максим Брагару поки не виправдав покладених на нього сподівань. Нагадаємо, «Динамо» програло всі свої 6 матчів у Лізі Європи та залишається єдиною командою, яка не набрала жодного очка у цьогорічному розіграші турніру. Натомість в УПЛ кияни йдуть першими, не поступившись у жодному поєдинку.
Вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко продовжує відновлюватись від травми за кордоном. 35-річний Ярмоленко отримав пошкодження ахілового сухожилля і тепер проходить лікування у реабілітолога. Якщо ж прогресу не буде досягнуто до кінця року, то скоріш за все легенда «Динамо» покине команду або ж взагалі завершить футбольну кар'єру, щоб не навантажувати зарплатну відомість столичної команди. Футбольний менеджер В'ячеслав Заховайло висловився про ушкодження лідера киян. Якщо у Ярмоленка хронічне запалення ахіла, то це труба. З такою проблемою гравець може вилетіти з обойми у будь-який момент. Це як мати артроз у колінному суглобі, коли може статися запалення навіть на дощик. А хто може і чи може замінити Ярмоленка повноцінно, можна дискутувати дуже довго, але не будемо. Скажу вам так, щоб «Динамо» дійсно було конкурентно спроможною командою на рівні Єврокубків, взимку та влітку поетапно потрібно придбати 7-8 якісних гравців. У «Динамо» немає фарм-клубу, це ще одна велика проблема. Так би молодь можна було б туди віддавати, щоб вони набиралися досвіду, а так молодіжний чемпіонат України ні про що. Грають, мов ніжаться у теплій ванні, по 10 голів забивають, конкурент один молодь Шахтаря і все. Тож важко у таких умовах виростити хороших виконавців. А чи потрібно, на вашу думку, Ярмоленку вже завершувати кар'єру, чи спробувати оговтатись від травм? Напишіть свою думку в коментарях.